Вітаю всіх! Був коментар мені про Зміївську ТЕЦ. Вона Зміївська Грес взагалі називається. Я знаю, як вона називається. Для мене це болісне питання, бо це частина мого дитинства. Тому, будь ласка, називається буду, як мені зручно. Давайте так, руйнація Зміївської Грес є сильною на даний момент. Руйнація Зміївської Грес є сильною на даний момент. Ви знаєте, є. Є. І небезпеки для неї ще є, я просто бачу по картам, але її захищатимуть. Намагатимуться захистити її. Ви знаєте, я в шоці, але її намагатимуться захистити. Добре. Зміївська ГРЕС ТЕЦ має захист. Просто так чи ні? Має вона захист, так чи ні? Має. Вона має захист. Відразу кажу, вона має захист, я багато казати не буду. Відновлення повністю функціонування Зміївської ГРЕС можливо до кінця 2024 року. Відновлення її можливо до кінця 2024 року. Можливо. Можливо. Це також можливо. Я дивлюсь чуть-чуть. А тепер головне, небезпеки для Зміївської є. Є вони. Є небезпеки. Є. Відразу вилітає прямо з рук. Є. Є небезпеки. Війна. На цей же захист буде направлена небезпека. Ну, летітиме, ви бачите, важка ситуація, буде важко. Небезпеки є, летіти буде, буде важко. Подивимось, як відпрацює захист, бо захисту важко це відпрацювати і повністю захистити. На жаль, така ситуація по Зміївській ГРЕС на даному етапі.